Бюджет втрачає мільярди через мобілізацію підприємців. Чому? Якщо підприємець йде воювати, в більшості випадків це означає зупинку всіх справ. Якщо в нього є працівники, їх доводиться звільняти. Але при цьому ФОП і далі зобов'язаний сплатити податки. Так законом передбачене звільнення від звітності і податкового навантаження. Але не все так однозначно. Треба встигнути подати відповідну заяву. Як це зробити, коли людина служить, невідомо. Як встигнути формулювати звітність і з яких коштів сплачувати необхідні внески, теж залишається загадкою. Водночас, якщо підприємець цього не робить, на нього чекають штрафи і втрата статусу платника єдиного податку. Через це податкове навантаження лише зросте, а звітність стане складнішою. Тож більшість ФОПів приймає рішення закритись ще до мобілізації або й взагалі перейти в тінь. В результаті бюджет недоотримує кошти. А це суттєвий удар по економіці. Просто для розуміння, у 2024 році фізичні особи-підприємці сплатили до бюджету України 55,14 мільярдів гривень єдиного податку, що на 59% більше порівняно з довоєнним 2021 роком. Якщо у ФОП не буде чіткої державної підтримки, у цьому році в бюджет не надійде значна сума. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях.